Хочу зняти влог. Оце, власне, він. Я спала 2,5 години. Напевно. А тут на зупинці продавали кавуни. Прикол. Ну що, я вже в Ковелі нарешті. Дуже тяжкий рок. Ніхто мене не зустрічає. Ми поїхали на етнофестиваль. Нам дали такі гарні штучки, як на весіллі. Тут я ржу, бо баба сказала, що вона вже втомилася сидіти і хоче, щоб виступ скоріше завершився. Наш міні-песик. Я його продам. Я забрала свою першу співпрацю. Ну, природа, звісно, просто космос. Окрім своєї роботи, я ще допомагала мамі.
Я думала, що й не дійдеш.
На поле я поїхала за умови, що познімаю відоси з комбайну. Як бачите, в мене це вийшло. І нарешті наступив момент зйомки реклами. Я готуюся до приїзду журналістів. Приїхали познімати малину мою на полі.
Ви не вгадаєте ніколи, з чого цей напій. Я вам зараз розкажу.
Цей кінь може на мене побігти. Момент X. Збір валізи до Львова. Всім па-па!